двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року в надважкому бою поблизу села Новопавлівка на Запоріжжі, даючи відсіч ворогу, трагічно загинув старший лейтенант Микола Юрійович Костенко. Микола Костенко народився двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Дніпродзержинську. У дві тисячі вісімнадцятому році закінчив Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ. Працював юристом в ПриватБанку. З вересня дві тисячі двадцять другого року став на захист України та її народу. У Миколи залишилися батьки та дружина.
Микола Юрійович був хорошим колегою, хорошим побратимом. Я хоч його знаю не так давно, ну, в одному колективі ми вже дуже давно, але познав я його пару місяців назад саме більше. І так я його знав до цього. Він завжди був чесним, справедливим, завжди був відважним, завжди був прикладом для нашого колективу всього, завжди був посміхнений, завжди вів людей за собою, ніколи не здавав назад. Його праця спасла дуже багато життів. За останні місяці ворог проводив такі дії. Він, бувало, навіть по пару суток не спав, працював, ніколи не жалувався, що йому тяжко, завжди був, видно, що втомленим. Війна вже втомлює людей, вже більше два роки пройшло, але він молодець, дуже будемо сумувати за ним. Це велика ще раз втрата, повторююсь, і для всіх. Герої не вмирають, хай спочиває з миром.
Ми молимось сьогодні про те, аби Господь прийняв його душу, прийняв його душу як доброго воїна, як доброго захисника, як того, хто своє життя поклав за ближніх своїх. Молимось і просимо, аби він оселив його у Царстві своєму небесному. І вже там, з неба, разом зі своїми побратимами на щиті, він повіки продовжував захищати кожного з нас. Герої не вмирають. Слава Україні!